Вітаю, ми з України. Сьогодні я не планувала ніякого відео, але за мене вирішили, що потрібне. <laughs> Вирішила за мене Діанка. Отака от хитрюшка наша. Це наш організатор в обміні подарунків. Також вона приймає участь, приймала в ес пе попередньому, була переможцем, приймає участь в цьому ес пе з нами разом. Що у мене йде, це філейна краса українських майстринь. Я нічого не знала, не думала даже. Ось. І сьогодні приходить мені сповіщення, що мені є посилочка на Укрпошту. І я бігенько збігала по неї. Як каже Діана, чи пише, я ж написала, я ж вже бачу від кого. Пишу їй, що, що ж це за хитрушка така мені. Вона знає, що вона хитрушка. О. Вона пише, ні, не, не я, не знаю, воно саме. Вам настрій трошки піднять. Ну, велике-велике, Діаночка, дякую. Я завжди кажу, навіть такий малесенький подаруночок, чи подарував, чи прийняв, це маленька радість в нашому житті. Тому величезне дякую, ще я не бачила нічого, ось ця коробка стоїть, я тільки підрізала скотч, щоб можна було відкрити. І ось будемо зараз разом з вами дивитися, що тут є. Ой, ой, ой. Ой, як гарно запаковано. Ну, давайте з вкусняшок почнемо. Це отаке ось печенька. О, ви знаєте, не пробувала конті. День-ніч. Спробуємо. З чайком. Будемо кушати вкусняшечку. Ось. Ага, тут є даже кава. О, ну, не дадуть спокійно вмерти. Я скільки? Тижнів три не п'ю кави. П'ю чай. Ну, трошки рішила собі передишку зробити, але бачу, що вона закінчилася. Бо я не купувала, бо якби я купувала, в мене закінчилась, і я вирішила, що я трошечки дам передишку своєму організму, поживу без кави. Ось. І була там, де я завжди купляю каву, я, ну, в магазині в тому, але не купила. Ну, а це вже все. Якщо в мене немає вдома, то я не буду. Так само і солодке. Якщо немає, я не їстиму. Ну, якщо в мене є, значить будемо пити і будемо їсти. Ну, ось буде день і ніч, не до чайку, буде до кофійку. М-м-м. Краса. Спробуємо. Поп'ємо. Ну, це ж не всі вкусняшки до кави. Ще ж ось отакий ось шоколад.
Чорний, сімдесят чотири відсотки із апельсинкою. М? Яка в мене є вкуснятина. Ай, Лена, в двері скоро не влізеш. Ну, я між, між іншим не їла такий шоколад, чесно кажу. Я більше ж, знаєте, рошеновський беру, ну, якщо сама купляю. Але з начинками люблю. Попробую ще Міленіум. А? Головне, що він чорненький. Далі. Далі тут є ось така класнюча від, е, е, листівочка. Класна, класна, дивіться, яка чудова просто. Ну, я вам хочу сказати, що Діана, вона взагалі неординарна така людина, да? Я вам по-, залишу посилання на її інстаграм, отам в інфобоксі. Ось, перейдіть, постежте. Вона в'яже дуже цікаві іграшки. Не такі, знаєте, ну, як вам, неординарні, мабуть, це буде таке правильне слово. Неординарна людина вироб-, робить не, не, неординарні вироби. В'яже вона тільки гачком, але іграшки дійсно цікаві. Пройдіть, подивіться, не пожалкуєте. Я завжди її дивлюся, як в неї щось нове виходить. Дуже цікаве. Так. Щось я тут ще бачу. А бачу я тут, дивіться, отакий от записничок. Маленький, хороший. Це такий, знаєте, кошельочок у мене є такий. Я туди все зложую, що надо. Що й не надо. Не такий, що де гроші, а такий, що там потрібні речі. Дивіться, з нашим гербом. Такий гарний у нас герб, як і прапор. Дивіться, яка краса квіточна, квіткова. Так що буде в мене такий, знаєте, похідний записник. То, що треба. Те, що треба. Так, ну на цьому ж ми не закінчуємо. Це не все, що є тут. Тут є отакі ось конфети дві. Дивіться, одна така, а друга така. Дві, дві цукерки, вибачаюсь. Дві цукерки. Дивіться, які класні дві цукерочки. М-м, смачні, гарні. Оце наїмся. Дивіться, які класнючі. А? Так, і давайте подивимось. Розв'яжемо ці цукерки. Дивіться, як гарно запаковано. От молодчинка, вона така взагалі, фото вона гарно робить. Такі взагалі завжди в неї фото класні. Мені дуже подобається. Творча людина, творча у всьому. Ай, ай, а, не надо рватися. Так, десь в мене є тут ножнички. Маленькі, гарненькі. Я вже не лякаю всіх своїми великими ножницями, хоча я ними частіше користуюся. А так. О. Ой, а тут є, дивіться, яка краса. Яка краса. Яка краса.
Або я так бачу, або і ви бачите, що в нього є переливи. Він не, він, він сірий, сіра ниточка наче. Ага, зараз ми розберемося, дивіться. Є одна єдина іншого кольору трошки. Кольору. Бачите, ось оця. Ось оця. І того є такий відлив. Якщо не помиляюсь, на, на, по моїм таким відчуттям, це бавовна. Бавовна, але вона, мабуть, напівбавовна. Ну, це я так думаю. Ну, нічого ж не підписано, тому я не можу знати, що це саме. Це потрібно тільки питати у Діанки. Діаночка, знаю, що ти дивишся, повинна дивитися. Як не дивишся, напишу, напишу, щоб подивилася, що це таке. І бачите, ота ота голубенька, вона так відсвічує класно. Взагалі ниточка дуже класна, така, ну, ну хочеться її прямо гладити. Класна, класна. Ой, дякую велике, радість яка. Так. Другу конфету розмотаю. Одну вже з'їла, будемо їсти другу. О, отак. І оп. Відкрила. О, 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 о. Ну, а тут, тут. Тут краса. Тут краса. Тут дівчата вівчарі. Тут вівчарі. Color Wool. Це шкарпеткова пряжа. Отакого голубенького кольору. Я б сказала, більш чоловічого. І це дуже добре, бо для чоловічих шкарпеток у мене пряжі малувато. Є, але мало, замало. Тому це однозначно будуть чоловічі шкарпетки. Що я хочу сказати? У мене я в'язала з зеленої, я в'язала з такої, як молода, ні, не молода трава, ну світло-зелена така. Я в'язала з бежевої, оця голуба м'якша. Ось. По... У мене є бордова ззаді мене зараз. Вона грубіша теж вся рукою достала. Оця голуба м'якша. Я не перепробувала, у мене ще є, ще на подарунки брала різна, але я її не попробувала. О, але ця м'якша, прямо геть чуть руками, що вона пом'якша. Що у нас? Це у нас е, ось вісімдесят відсотків у нас вовна, двадцять поліамід, в сто грамах триста метрів, да, якщо не помиляюсь, да, триста метрів. О. Ну, з мотка виходять шкарпетки, ще залишаються. Во всякому случае, у мене з моточка виходять шкарпетки, ще пряжа і залишається.
О, дівчата, отакий у мене. Тут, тут грам сто п'ятдесят, тут не сто грам. Ну так, по моїм відчуттям. Дивіться, скільки в мене настрою, скільки в мене краси. Ну, класно. Відчуття, ну, не можна передати. Діаночка, велике-велике тобі дякую. Ще раз всіх запрошую, переходьте в Інстаграм, у неї є сторінка в Інстаграм, вона веде, переходьте, підписуйтесь, слідкуйте. Дуже цікава іграшки, ви не пожалкуєте, що ви стежите за нею. Ось, чекаємо ваших вподобайок, скоріше більше Діанці, чим мені. Тому надію, що вподобайки всі поставлять. Ось, і коментарі, звісно, ми також ваші чекаємо і завжди намагаюся відповідати. І велике дякую, що ви були зі мною. Ви наша підтримка, глядачі. Ви підтримуєте наш україномовний контент. І за це вам велике-велике дякую. А я з вами на цьому буду казати вам до побачення. Завтра повинно бути відео. Далеко не втікайте.